Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в новому районі міста Ужгорода, де розвинена інфраструктура, починаючи від автозупинок, закінчуючи школами та дитячими садками. І тут я хочу вам показати квартиру вторинного ринку, де є великий простір. Ходімо, подивимось. Загальна площа квартири становить 90 квадратних метрів. Квартира розташована на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. І тут три окремі кімнати. Ходімо дивитися. Простора вітальня з виходом на великий балкон. Тут знаходиться друга та третя кімната. Ходімо. Вікна цієї кімнати виходять у двір, а також тут є окрема гардероб. В цій квартирі роздільний санвузол та кухня, яка теж має вихід на балкон. В цій квартирі газове опалення. Якщо вас зацікавила ця квартира, то звертайтеся за номером телефону або в Директ.